Знаєте, на духовному шляху люди часто ловляться на два гачки. Перший такий популярний зараз тренд – йти в духовність, щоб отримати щось зовнішнє. Гроші, статус, успіх. Оці всі медитації на гроші. Люди, ви серйозно? Ви справді думаєте, що духовність існує, щоб заробити більше? А другий гачок – це втекти в вищі матерії для того, щоб втекти від реальності, бо життя ж таке складне. Тому давайте будемо розкривати третє око, ганятися за містичними досвідами, за різними сиддхами. Звучить круто, але це сильно відриває від реального життя. Коли свідомість відлітає в високі сфери, то тіло отримує менше уваги, воно починає хворіти. Можуть руйнуватися стосунки, бо ти перестаєш бути присутнім, і ти десь літаєш. Немає реалізації, бо ти наче застряг між небом і землею. Як то кажуть, в Бога нема інших рук, крім наших. І якби ми могли розвиватися в тонкому плані, ми б не втілювалися на землі. Тож виконуйте свою місію і проходьте свої уроки через прості звичайні речі. Будуйте сім'ю, бізнеси, ходіть на роботу, взаємодійте з людьми, живіть наповну, тільки усвідомлено. І викиньте оті медитації на гроші. Медитації потрібні точно не для того. Щоб були гроші, треба підняти дупцю з дивану і щось зробити.
Більше технік і медитацій для того, щоб твоє життя ставало краще. Приходь в школу майстрів духовних практик Тетяни Гринчук. Пиши в директ школа, ми зустрінемось з тобою в зумі і надам деталі.